Добрий день, малята! Діти, подивіться, яка краса навколо. Яскравіше, тепліше світить сонце, вже травичка позеленішала. Подивіться як. Малята, я запрошую вас на весняну галявину. Ми з вами будемо проходити випробування на ній. Тож, мої маленькі спортсмени, увага, за мною кроком руш! Спинка рівна, дивимось уперед. Ручки на пояс, йдемо навшпиньках. Дивимось уперед, спинка рівна. Також руки на поясі, йдемо на п'ятах. Крокуємо. Руки на пояс, піднімаємо коліна догори. Носочок тягнеться до землі. Коліна піднімаємо вище. Крокуємо. Вивертаємо ніжку на зовнішню стопу, йдемо як ведмедики. Крокуємо. Розводимо руки в сторони, догори, подивились, помахали сонечку. Розводимо руки в сторони, опускаємо униз. Ще раз руки в сторони, догори, помахали, в сторони, униз. Крокуємо. Руки на пояс присіли, йдемо навшпиньках. Крокуємо.
Повільний біг у повільному темпі. Не поспішаємо, тримаємо відстань один від одного. Крокуємо. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Дихальні вправи нам потрібні для нормалізації дихання та вентиляції легень. Ручки наші унизу. Через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видох. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички. Переходимо до наших вправ. Комплекс загальнорозвивальних вправ. Стали основна стійка, ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. Перша вправа. Руки на поясі. На один повертаємо голівку в ліву сторону, на два назад. На три повертаємо голівку в праву сторону, на чотири повертаємось в основне положення. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки в нас на поясі. На один нахиляємо голівку уперед,
На два назад,
на три уперед.
На чотири назад.
Вправу починай. Один,
два,
три,
чотири,
один,
два,
три,
чотири,
один,
два,
три,
чотири,
один,
два,
три,
чотири.
Завершили вправу. Робимо кругові оберти головою. Спочатку в ліву сторону. Обережно, сильно не крутимо головою. Зупинились в праву сторону. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Стали основна стійка. Ніжки разом, спинка рівна, руки унизу. На один піднімаємо ліву руку, на два піднімаємо праву руку, на три опускаємо ліву руку, на чотири опускаємо праву ручку. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Цю Цю вправу повторити вісім-десять разів. Переходимо до виконання наступної вправи. На один руки розводимо в сторони, на два піднімаємо догори, подивились, помахали сонечку, на три розводимо сторони, на чотири опускаємо униз. Увага! Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Завершили вправу. Цю вправу повторити десять-дванадцять разів. Переходимо до виконання наступної вправи. Ручки перед грудьми, замочок. Робимо кругові оберти кистями. Також ручки у замочку перед грудьми. Уявляємо, що ми з вами десь на річці і робимо хвилі. Спочатку маленькі, в одну сторону, в іншу, а тепер великі. Ось такі. Знов маленькі. І знову великі. Розумнички. Руки наші перед грудьми. Робимо кругові оберти ліктями. В одну сторону, зупинились, в іншу. Розумнички. Переходимо до виконання наступної вправи. Робимо махи руками уперед. Зупинились, назад. Знов уперед, назад. Цю вправу повторити п'ять-шість разів. Переходимо до виконання наступної вправи. Ніжки ширше плечей. На один торкаємось
лівої ніжки, на два підлоги, на три правої ніжки,
на чотири повертаємось в основне положення. Ми коли з вами торкаємось наших ніжок, наші, наших, наші носочки, то в нас ніжки з вами рівні, вони в нас не згибаються.
Один, два, три,
чотири.
Один, два, Три,
чотири.
Один, два, три,
чотири.
Один, два, три.
Завершили вправу. Цю вправу повторити вісім-десять разів. Переходимо до виконання наступної вправи. Руки на пояс, робимо стрибки на місці десять разів. Зупинились, робимо стрибки навколо себе в ліву сторону. Зупинились, тепер в праву сторону. Розумнички. Пропоную трішки відпочити та зробити дихальні вправи. Через тулуб піднімаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видих. Вдох, видих. Ну що, мої маленькі спортсмени, крокуємо весняною галявиною проходити випробування. Увага, за мною кроком руш. Крокуємо.
Дітки, дивіться, перед нами міст, і нам треба з вами його пройти. Ручки на поясі, спинка рівна, обережно проходимо. П'яточка до носочка, спинка рівна.
Розумнички. Тепер ми пройдемо його. Ручки розводимо в сторони. П'яточка до носочка. Молодці. Крокуємо далі. Дітки, дивіться, нам треба з вами пострибати в наші обручі. Ніжки разом, спинка рівна, руки назад. Трішки присіли, стрибаємо на витягнуті руки. Ще раз. Ніжки разом, спинка рівна, руки назад, колінця трішки згибаємо, присіли, стрибаємо на витягнуті руки.
Розумнички, дітки, ми з вами гарнесенько займалися. Від мене вам лайк та сердечко. До нових зустрічей!